В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, за кілька днів ми будемо вшановувати Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. І цієї неділі перед Воздвиженням Церква готує нас до зустрічі свята через читання з 3 глави Євангелія від Іоанна, якому Спаситель звіщає про свої майбутні розп'яття та смерть на хресті. Як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові Людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Говорить Господь кожному із нас. Про якого змія тут згадується? Йдеться про одну з подій історії виходу народу Ізраїля із рабства у Єгипті. Як ми знаємо, люди, яких Бог через пророка Мойсея врятував від важкої рабської праці в Єгипті, багаторазово нарікали на складність свого шляху до свободи. Як тільки їм доводилось стикатися із труднощами в дорозі, вони починали згадувати, що в Єгипті, в домі рабства, вони мали їжу, їли м'ясо, а не голодували, що їхнє життя було хоча і важке, але передбачуване. І в серцях своїх ті, хто нарікав, готові були заради маленьких радощів рабського життя зректися свободи, бо шлях до неї здавався їм занадто важким. Ось що говорить книга чисел, одна з 5 книг Мойсеєвих, про випадок з цього роду нарікань. Від гори Ор вирушили вони шляхом до Червоного моря, щоб йти землю Едома, і став слабкодухим народ на шляху, і говорив народ проти Бога і проти Мойсея. Навіщо ви вивели нас з Єгипту, щоб померти нам у пустелі? Бо тут немає ні хліба, ні води, і душі наші обридла ця негідна їжа. І послав Господь на народ отруєних зміїв, що жалили народ, і померло безліч народу із синів Ізраїлевих. І прийшов народ до Мойсея і сказав: «Згрішили ми, що говорили проти Господа і проти тебе. Помолися Господу, щоб він відігнав від нас зміїв». І помолився Мойсей Господу за народ. І сказав Господь Мойсеєві: «Зроби собі мідного змія і вистав його на прапорі, і якщо вжалить змій кого-небудь ужалений, глянувши на нього, залишиться живим».
І зробив Мойсей мідного змія і виставив на прапорі, і коли змій жалив людину, вона, глянувши на мідного змія, залишалася живою. Саме про цей випадок з історії спасіння народу Ізраїля від рабства і згадує Господь Ісус Христос, коли говорить про мідного змія, який був піднесений від землі. А згадка про змія спрямовує нашу думку ще далі до початків буття людини, коли вона спокусилася через слова лукавого змія, тобто диявола, і замість свободи, який дарував їй Творець, обрала рабство гріху, сховане за мрією про легке досягнення богоподібності. До моменту, коли стався випадок з нашестям отруйних зміїв, народ Ізраїля вже багато разів мав можливість переконатися і в силі Божій, і в покликанні пророка Мойсея, як вождя та в особливому благоволінні до нього Всевишнього. Адже гора Ор, про яку говориться в книзі чисел, це місце смерті первосвященника Аарона, брата Мойсея. З цього ми можемо зрозуміти, що і сам вихід з Єгипту, і чудо врятування від погоні фараона, військо якого було потоплене у водах морських, і дарування закону на горі Синай, і чудесне годування манною, і багато інших знамень та чудес вже були звершені Богом. Народ бачив їх, добре знав про них, не з давніх переказів, але як свідки і учасники подій. Однак знову і знову, коли труднощі траплялися на їхньому шляху, люди починали нарікати на тяжкий шлях свободи і згадували про рабське життя в Єгипті як про щось порівняно краще. І саме як відповідь на таку зневіру і слабодухість, і даремне нарікання, як відповідь на любов до рабської визначеності життя, заради якої люди готові зректися і свободи, і попускає Бог нашестя зміїв. Ці змії – наочне нагадування про смерть, як наслідок зневіри у силі та благих намірах Творця. Хто забуває про Бога, хто, попри численні та багаторазові докази Його благого і люблячого піклування, готовий легко відвернутися від Нього в момент нового випробування, такі самі себе віддають у владу змія, тобто диявола.
Того давнього змія-спокусника, який заманює їх у пастку мріями про рабство, як про щось краще, ніж дарована Богом свобода. Але замість заспокоєння диявол може дати лише загибель, бо такий його початковий намір і постійне бажання погубити всяку людину, позбавити її не лише цього тимчасового життя, але й блаженства життя вічного. Тому, коли народ безпосередньо зіткнувся з наслідками своєї зневіри та слабодухості, коли побачив, що ця зневіра і ця слабодухість ведуть до смерті вже і зараз, тоді люди покаялись і просили Мойсея про заступництво перед Богом і порятунок. Цей порятунок для них було дано через мідний образ змія, піднесений над землею. Всякий, кого поранив чи отруїв змій, міг поглянути на цей образ надії на милість Господню і через цей вияв віри рятувався від смерті. В такий спосіб було показане пророцтво про Сина Людського. Він на хресті смерть подолав, Він помер заради нашого спасіння. Він приніс себе в жертву за наші гріхи, і через Його плоть і кров ми зціляємось від ран і отрути, завданих змієм дияволом. Мідний змій, поставлений Мойсеєм у пустелі, це образ смерті. Але хто дивився на цей образ, той згадував обітницю Бога про порятунок від смерті і через довіру до слів Господніх рятувався від загибелі. Так і хрест Спасителя від початку і за своєю природою є знаряддям смерті, знаряддям болючої і ганебної страти, але яке римляни використовували для злочинців. Але через повноту довіри, яку Син людський, наш Господь і Спаситель Ісус Христос виявив до Небесного Отця через надзвичайну глибину смирення перед волею Отцівською, заради виконання якої Христос добровільно приймає розп'яття. Знаряддя смерті стає знаменом життя вічного та спасіння від рабства. І всякий, хто з вірою дивиться на хрест Господній, то попри всі спокуси і труднощі цього віку не відвертається від Творця, через цю віру отримує допомогу від Бога та зцілення від наслідків дії зла.
Як ужалені зміями не помирали, коли дивились на мідного змія і згадували обітницю Божу про порятунок, дану через Мойсея, так і ми не помремо, але будемо спасенні, якщо з вірою та довірою будемо дивитися на Сина Людського, Господа Ісуса Христа, піднесеного на хрест. Як християни і діти церкви, ми знаємо ці істини, їх було нам відкрито і нам сповіщено було цю науку. Але, на жаль, знову і знову повторюється історія падіння, якої зазнав свого часу народ Ізраїля. Бо хоча бачили вони багато знамень і чудес, хоча багато разів Бог рятував їх від небезпеки та загибелі, однак перед викликом нового випробування вони виявили слабодухість та зневіру. Так і ми, дорогі брати і сестри, хоча і знаємо про численні вияви допомоги Божої, про Його піклування і безпосередній промисел, все одно хитаємось, коли чергова спокуса кидає нам виклик. Тому церква знову і знову нагадує нам про силу Хреста Господнього, про переможну силу смирення і жертовної любові, які на хресті виявив наш Спаситель. І високо воздвигаючи чесний хрест, церква знову і знову закликає нас. Подивіться на Сина Людського, який на хресті знарядді смерті переміг смерть. Тому не бійтеся зміїв бісів та їхніх прислужників людей, не будьте переможені принадами рабства, але зміцнюйте свій дух поглядом на розіп'ятого Спасителя, через віру в якого кожен здатен перемогти змія диявола і осягнути вічне і блаженне життя. Дорогі брати і сестри, як у той давній час народ переживав багато спокус на шляху звільнення від рабства, так і нині ми зазнаємо цих спокус, адже і наш шлях до свободи важкий і тернистий. Але нікого нехай не спокушає та думка, яка отруювала свого часу серця синів Ізраїля. Думка повернутися до Єгипту, додому рабства під ярмо фараона, який дасть їм за це шмат м'яса. Нам немає вороття назад, до сучасного Єгипту, мисленого, до тюрми народів і дому рабства, до Російської імперії зла. Злий кремлівський фараон манить до себе, нагадуючи, як добре і всі ми жили в Радянському Союзі.
Але слова фараона – отрута зміїна, і руський мір, який він та його поплічники проповідують, є ярмо рабське, яке несе смерть всякому, хто прийме його. Дотепер ми, дорогі брати і сестри, як колись юдеї, що тікали від фараона, вже бачили багато разів вияви допомоги Божої українському народові у боротьбі за свободу. Тому і нині, коли ми бачимо нові загрози від ворога, не маємо права бути слабкодухими чи зневірятись. Але будемо і надалі йти шляхом, хоча і важким, але єдино правильним, шляхом від рабства до свободи, назавжди відкинемо ярмо руського міра і з надією на Бога, з вірою в Його промисел прийдемо до перемоги над імперією зла. Нехай сила Христа Господнього, сила віри допоможе нам на цьому шляху. Амінь. Слава Ісусу Христу!